Я пам'ятаю, як це було в мене, коли е, померла моя бабуся, це було в дві тисячі шістнадцятому році, то вона мені снилася після того, але я думаю, що це логічно навіть не, не тільки з точки зору, коли люди вірять в це, це логічно, тому що психіка опрацьовує травму і якось це могло би бути. Але потім вона мені снилася ще без жодної на то причини.
Мгм.
Ну, тобто не було, нічого не передвіщало, я ні про що не думала, не згадувала.
Мгм.
І так вийшло. Я, до речі, не пам'ятаю той сон. Я пам'ятаю факт того, що він мені снився, і я пам'ятаю факт того, що він снився, мені здається, до цього, до чогось хорошого, як хороший знак. Тут, чесно, не пам'ятаю, що це було саме, але пам'ятаю, що от мені наснилося, вона снилася двічі.
Мгм.
Але зазвичай, ем, ні, я так якось, мені сняться, можливо, щось я забуваю, звісно, але зазвичай мені сняться сни такого е, абсурдного характеру, я б так сказала.
Мгм.
От мої топ-сни – це якийсь просто абсурд. Ну, тобто люди, в, відомі мені люди в абсолютно абсурдних ситуаціях, е, якісь персонажі, яких я могла знати, бачити раз в житті, і отут вони раптом займають цьому сні.